Львів – молодіжна столиця Європи 2025 року. Цей статус місто здобуло, конкуруючи з десятками європейських міст. До слова, це перший такий випадок в історії, коли статус європейської столиці отримало саме українське місто. І вдвічі приємніше, що це місто Лева.
Я дуже пишаюся. Це честь для кожного з нас отримати такий статус. Я очікую, що до цього міста приїде дуже багато відвідувачів і делегацій. Цей статус підкреслює те, наскільки в Європі підтримується демократія. І ми б хотіли, аби демократія поширювалася далі, бо це майбутнє Європи.
Відтепер ми офіційно можемо називати Львів молодіжною столицею Європи. І приємно, що це відкриття відбувається в оперному театрі. А розпочали подію з символічного погашення марки.
Львів – це круто, молодь – це круто, йоу, нових звершень!
Статус Львів отримав з четвертої спроби, а до цього двічі потрапляв до фіналу. І лише в 2022 році Львів офіційно отримав статус молодіжної столиці Європи.
Багато з моїх друзів перший раз є у Львові, вони зачаровані Львовом і вони зачаровані нашою молоддю, яка боронить Україну і європейську демократію на фронті, яка допомагає пораненим, яка займається волонтерством. Це насправді дуже сильні дні в нашій історії. І я думаю, що кожен, хто бере сьогодні участь в цій церемонії, буде згадувати цей день і буде згадувати ці миті для нашого життя. Слава українській молоді, слава європейській молоді, слава Україні!
Статус надають терміном на один рік, його ще порівнюють з Оскаром молодіжної політики. Він надасть Львову багато переваг. Це міжнародне визнання, нові партнерства та можливості проявити себе молоді. Vitalii Ковела, Вадим Кальченко, телекомпанія «Перший західний».